Так. Головне, щоб не злетіло.
Ти маленький
Замість реєстратора чи?
Що-що?
Замість реєстратора?
Ні-ні, я хочу зняти Павлівську дорогу і закину в інтернет, нехай трохи люди подивляться, як там знову.
А ну.
То щось ніхто до того не додумається, я взяв камеру, але щоб файно було видно. Цукровий завод. То ужас, що робиться.
Ну, знаєш, що такий завод, а така дорога.
Ну. Зараз ми там файно зупинимося. Я думаю, їду по дорозі, думаю.
Ще би день почекати, щоб воно добре висохло. Там вже трохи тих підводних ямок є досить.
Ну. Ну так. Зараз. Такого файно. Чекай, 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 такого добре. О, файно.
Ти на Павлів направляєшся?
Так.
Якби ти міг ближче взяти, знаєш, воно.
А я все зняв, воно вже все пише. Зближує воно в моменті, файно. І цукровий завод, все файно видно.
Шапку.
<clears throat> Воно хитає, слухай, то.
То так, вітром, як <laughs> рівно не можеш їхати по рівно.
По нерівній дорозі.
Ну, <laughs> рівно по привіту.
Вже нині постаратися то закинути. <laughs>
Ну то з тими однокласниками було, що вони щось ціло.
Не йшли щось?
Ну.
А щось вчора я теж пробував.
Вчора то хоч трошки музики не було, після вчора то взагалі, подождіть минуту.
Так.
Прикрутив другу, третю, п'яту, приходжу, ніфіга. І то вже тепер нема такими, знаєш, великими, типу, картинками, як я, щоб подивитися відео. Ще якісь такі маленькі, то що толком відео нема.
А там, мені здається, можна розширити.
Але відео взагалі щось нема, розумієш? Бо ще, наприклад, та, що музика в мене була на сторінці, то її всю цей. Нема ще, її ще не зробили.
Ага.
А не відновили.
Не відновили, та щось там не робили на класі. Чи ти в контакт?
Я в контактах і в однокласниках теж є.
Мама теж.
Ой, файно їхати, що все зняв.
<laughs> І їдь легковою, ні?
Ну.
Це такого хтось знімав в Кам'янці дорогу.
А, тут цікаво, деколи я просто це як називається, інтернет закинув і люди подивляться трохи. Дивляться. Думаю, той каже, великих зусиль не треба.
Я такого на сторінку.
Ну.
Там на сайті наш Павлів. Ви знаєте?
Бачили Павлівський сайт?
Ні.
Наш Павлів в гуглі, введіть, подивитися.
Я дивився, як цей.
Відео про Павлів, може, в однокласниках наш Павлів, бачили?
Не бачу, ні.
Тоже ні? Я колись зробив.
Я дивився, я тільки як на водохрещі купалися хлопці. І ж так таке. А щось було про Павлів?
Наш Павлів фотографії, там так було, музика грає.
Ну, то щось вроді дивився.
То Роман сайт створив.
Ага.
Ще ті історії лишилося дописати.
Ну. Юра, давай, щоб ганяємо. Я думаю, що так мало не Юра мав знакомий.
Хто їде?
Тут у нас відеотрансляція йде. А так їхати до Парадеху і так просто пробував, як вона буде лежати на тому. Люди так дивляться, думають, що тут таке знімають? Якийсь інтерканал чи що?
Ото якраз файно, файно. А зараз каже, що в Києві 80% доріг зроблених. Чоловіче, кому ти чешеш?
Ну та.
Ну так, знаєте, якби то самі себе обдурюють, тому що всі знають.
Ну, то людям пускати мулю в очі, та й то саме легше.
Ну то але ж люди всі добре знають, яка ситуація.
Ну. А тут вже на року в Києві буду, то капець. Ще такого по тих центральних дорогах, по тих мостах, то ще якось можна їхати. Ну там далі з боку то таке о, отак о, а?
В Києві, так? Що дивуватися, як в Києві таке.
Ну зараз будуть <coughs> викрутаси між тими ямами.
Ну.
Йо.
Слюк навіть попаде в кадр. Шумахер.
Між ножки. Чи що Василь мені казав? Що... Як же фамілія? Ну, Юрко питав, щось робить з тим, що має столову. Має цю арфу. Що без габаритів, як їдеш від 200 з лишнім і 230 і вище штраф.
Як?
Ну, що я щось то не знаю. За мотоцика, та?
А?
За мотоцика?
Ні, за машини?
Ага.
Що якесь ввели свіже в правилах.
То з якогось травня воно вже діє, та.
Що, Єгор що? Фраєр. Я поставив вчора галоген, якби світив день і вночі.
А я щось чула, що теж якісь зміни в правилах дорожнього руху про світло. Яке?
Ну от, щоб воно день включене було.
Та, в населених пунктах.
Угу.
То якраз можна проїдешся ще по посілку.
По посілку?
Ну, а як ж?
Та можна, в принципі. Вже до комплекту все було.
Ну.
<laughs>
Ще ж, а що він ще не пікав? То ж пікалку теж нову купив. Ну фари включив, бо нові, а пікалку чого не включив? Що пікає? А отак. З вертольота я знімаю. Ну. Хай пікає, бо нова, щоб всі чули. Давай.
В середньому так і їдеться. Такий час, там якраз по відео буде видно, скільки часу їхали з повороту. 4 кілометри до Павлова. <laughs>
Де 4?
4 до сюди.
На, цього кусочок може бути 4.
Та, я якраз там я зняв 4 кілометри до Павлова.
Я від хати виїжджаю і до ока в мене виходить 11 кілометрів.
А, ну там більше трошки. Щоб ще стати перед переїздом, то вон цукровий завод крупним планом. <laughs>
А його так, певно, буде видно, не?
Зараз там ще знімемо, повернемося заодно.
Тут ще така файна яма є. <laughs>
А ту моркву викопали чи не викопали?
Та де?
Ні, так в тому є.
Ще можна копати? <laughs>
І коли то їхав, десь якісь бабульки там он за рейки вискочили лопатками драють.
Ну.
Вона якась сказала ліпша така навіть після того, після зими чогось, солодша чи що.
Та бо морква так не мерзне.
Мені казали, що навіть якщо вона остає, то досить хімії, то земля хімію витягує. Я таке чув.
Через зиму, так?
З агрономів, так.
Mm.
Ну що, як є пшениця озима, що не може бути <laughs> морква озима, чи що?
Ні, бо тако деколи навіть на городі там лишиться, там то їй нічого не бракує, та весна весною.
Ну, та, росте. Вона би там була нормально схована в землі.
О.
Ну то що, вона навіть картопля, то земля промерзає до 20 сантиметрів більше, а картопля на весну все рівно проростає, так.
Сходи. Ну.
Вона, видно, получає зимне, але не стільки, щоб вона вже чисто змарнилася. Не знаю, казав, що якщо то правда, то я теж, що десь сам за горбком, за тою фермою. Що там, каже, певно, з дві фури, каже, такої позамерзала на полі, лежала.
Що не забрали, так?
Так. Ну, наскільки то правда, не знаю, каже, що в ній багато хімії дуже. Що десь, та, що десь брали перше на якісь на садочки там чи ще на щось, а потім взяли на аналізи.
Моркві, та?
І так вона і осталася в землі.
Воно може бути так, а може бути просто, що йому невигідно було, він підрахував, скільки то треба йому грошей, щоб викупати, і по скільки здасть. І, можливо, і невигідно.
Може і таке бути нерентабельність, і все.
Так.
А нема збуту, то нашу лишню копати.
Так, так.
На дворі згнило. Хто би хто знав зі Львова, то би приїхав би за ніч той півплантації викопав. <laughs> На шувар завезли.
Ну.
<laughs> Що ти думаєш?
Ну.
Тут во колись як я мала була, то якраз було, ви пам'ятаєте? Чи ви не цей?
Ні, я не павлюся, я так.
Такий ставочок був. Потім, коли робили дренаж, то вже.
Те, що є природною зроблено, ніякий дренаж тобі не поможе.
Так.
Подрапаний диск.
Може, а Не буде вже звідси видно.
Никто меня ни о чем не спросит, никто не встретит и никто не
Ти ж зближуєш?
Ну як же. <clears throat> Щоб файно було видно. Давай вже їдемо. Вже щоб доробити відео до кінця. Хоча б до автобусної доїхати. Або до парку. До парку.
Не надо мне ничего, мне бы только знать, что с тобою, где сейчас ты. Ты ходишь по земле или в руках высоты. Увидимся
То треба знати фарватер, щоб їхати.
Що-що?
Треба знати фарватер, щоб їхати. <laughs>
Угу.
Мне бы только знать, что с тобою, где сейчас ты. Ты ходишь по земле или в руках высоты. Когда-то любовь, такая вот моя любовь. Так глупо думать, что счастье вечно. Оно бывает, но не бесконечно. Сползает тенью и падает с плеч, когда
О, як файно блистять, блистять калюжі, то взагалі чудо просто, що так файно виблискує, такі як пропасті. <laughs>
А якби було сонце, якби вони блистіли, то капець.
Ще би тут стати файно зняти, коли машина проїжджає тут ті ями. Вона так файно падає тут.
Ті, що скучають за Павлом, що виїхали за кордон, то перестануть скучати, як подивляться на дорогу.
Ага. Я не знаю, на що він того плота поставив, що на нього хляпали, чи що?
<laughs> Не знаю.
Таку файну хату вимурував, ні, взяв і загородив. Нема людина ні нафіга смаку буде. Вже як хочеш показати файну хату, то покажи її, а не плотом загородив, і плота втраскали, і таке, як всі плоти.
Може, то так задумано, щоб нічого не було видно.
Я розумію, того в Радехові поставив, там є видно кусок тої хати, там є і кусок того плота видно є, а не чотири прасла стоїть поміж <laughs> цього. Там файно ковно плота поставити, якісь файні троянди.
То що, ми не їдемо через посілок?
То чого ж не поїду?
А чого то приїдься?